Треба сказати, що дійсно в нас приблизно 70%, 71, 73 від 22-го року до приблизно кінця, ну, до жовтня 24-го року майже там не змінювалося, і тільки в жовтні зменшилося на 63% кількість тих, хто готовий стільки, скільки треба терпіти. Правда, ще 6% один рік, тобто майже 70%. І це пов'язано з тим, що в нас останній рік, от після невдалого, скажімо так, контрнаступу, стало ясно, що війна буде тривати дуже довго, і що в нас протягом цього року не було успіхів, і росіяни, хоча дуже поступово, але просуваються. Крім того, в останній час підсилилися розмови про мир, і деякі були безвідповідальні заяви про те, що от мир от буде майже там через декілька днів. І те теж знижує рівень мобілізації. Я хочу звернути увагу, що взагалі з жовтня по грудень реально не збільшилася кількість тих, хто готовий на різні компроміси і хто не готовий нести тягар війни. Цей відсоток майже такий самий. Тобто в нас на 6% з 63 до 57 зменшилася кількість тих, хто готовий терпіти скільки потрібно, але на ці 6% збільшилася кількість тих, хто каже, що ситуація не визначена і йому важко сказати.